Всіх вітаю. От є у нас така машинка Peugeot 308 SW з славнозвісним двигуном EP6. Так, де то маркировку я видів. Ну, в загальному, хто знає, то впізнає. Що ми з ним вже тут не робили, і вальватроніки перебирали, і головку знімали, дивилися, і клапана притирали, сальники міняли, тут бугільки поміняли на новіші, і компенсатори там пару поміняли, крутили, вертіли, що воно вже тільки не хотіло, що ми тільки не вигадували. Помилка вискакує пропуски зажигання 4-го циліндру. І як підключаєш оту систему Valvetronic, ну, трошки поробить, вибиває в аварійний режим і все. Якщо відключити, от відключаючи фішку розпредвала чи двигуна, воно переходить в середній режим і, в принципі, працює. Зараз ще поміняли двигун приводу цієї системи, нічого не помінялося в кращу сторону. І от піддимлювало. Були спочатку знайшли отут от був пропуск, і зараз зняли захист. Ось на цьому місці є тріщинка. І чому воно ще нагло димить? От тут не буде видно, якщо тако фонариком наскоси, якщо продивитися, видно залишки сотів і зверху, як багнюкою і ржавчиною засипано все. Коротше, каталізатор спікся, дає протиопір вихлопу, і от двигун не може себе настроїти, роздуплитися, що з ним не так. Зараз виб'ємо каталізатор, провіримо ще лямбду, бо я підозрював, що вона просто отруєна, бо масложор трошки у них є. І пробіг вже, не пам'ятаю, 200 чи скільки тут тисяч. Ну, коротше, димочок був. Можливо, нам це допоможе, і він прийде до тями і буде працювати вже належним чином. Щоб не казали, що ми ніц не робили, при виявленні причин міняли і катушки місцями, і катушки новенькі, форсунки місцями переставляли. Все одно помилка на четвертому циліндрі і все. Тиск палива провіряли, компресію провіряли. Все в нормі, але відказ четвертого циліндра і все. А ще клапан поміняли були, що фазиком керує. Теж нічого не помінялося.
От така то загадка від БМВ. Так, багато нарізали. Вишпортати вистачить. От перший блін розсипався повністю. От така от красота. Вишпортую. Так, вишпортили каталізатор. Ще от ззаді була тріщина, тут от була тріщина. Ну, тут на випередження. Отут от ота тріщина, що була обірвана. Ну і от заварили лючок. Це ребро, щоб менше звеніло при роботі. Все чистимо поверхні, збираємо. Так, інтегруємо вже колектор обтянутий, ставимо защиту і будьте уважні, тут є клема плюсова. Знімайте клему з акумулятора, бо тут от уже коротнули. Так, вже все зібрали на другу лямбду. Ось. Встановлена механічна обманка, оскільки каталізатора вже немає. Що, ставимо клемку, тримаємо пальці, заводимо. Так, трохи потрясло і вгамувався. Не знаю, прогріває. Так, енний день пошуків, до чого дійшли. Ще раз перевірили свічі, стан, каталізатора вже немає, нагадую. Все решта працює, по свічках все гаразд. Комп'ютером робив перевірку підйому клапанів, але він, напевно, вертається в те положення, з якого він починає перевірку. Що зробили, аби побороти нестабільну роботу і відключення четвертого циліндра? Зараз машинка проїхала от вже кілометрів 20. Все чудово. Будемо ще дивитися, звичайно. Але в ручному режимі, отут, якщо зняти гофру і фільтр, є доступ до двигуна привода валова вальватроніка, і там є шестигранничок. І вручну підвели в крайнє положення. Тобто підняли прожим клапанів, зробили максимальний. Щоб скомпенсувати ото, що воно працює, не працює, може якась виробітка є, яку ми не знайшли, чи компенсатор якийсь може просаджений, хоча міняли.
Тобто клапана зараз відкриваються на повну висоту при як максимальному режимі їзди. Заводка чудова, моторчик працює чудово. Ну, може, оберти трошки піднялися, десь 850 тримають, але навіть і краще для БМВ двигуна, бо змащення елементів і продувка по циліндру буде краще. Це найменше зло, але на педальку реагує чітко, їде файно. Витрата вже скинули лічильник, впала на 2 літра. По показниках витрати повітря впало на третину після видалення каталізатора і наших маніпуляцій. Так що, можна сказати, на даний момент усе чудово. Ну, не враховуючи, що вона мала би там ще щось робити. Запуск продемонструється. Все, заводиться з півтичка, працює рівненько, тихенько. Помилка по пропуску на четвертий циліндр не вискакує. Так, отакі от оберти тримаються, чека немає. Отакий от зараз пробіг. Працює все чудово, диму нема, легенька пара, ну на вулиці земнувато зараз, десь градусів 8. В загальному, гадаю, що ми її перемогли. У кого є подібна проблемка і біда, можливо, буде комусь цікаво, користуйтеся. До нових зустрічей, всім дякую за увагу.